Тарас Григорович Шевченко. Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала й сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась, і на мене, на дитину, дивилась, дивилась, і плакала, я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв, я була дитина. Я гралася, забавлялася, а вона все в'яла, і нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою, та й ще й реготали, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, аж сніг білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною заквітчали і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо ж мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили, мене й матір милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.